Про водень як енергію майбутнього у світі активно говорять вже років 15. Він надзвичайно дешевий, але його не виробляють у достатній кількості. Та й вважається він наразі не особливо продуктивним. Але інженери-дослідники з університету Альберти знайшли спосіб зробити перезаряджувальні екологічно чисті батареї на водній основі набагато продуктивнішими, ніж ті, що доступні зараз. Якщо раніше водні акумулятори не мали достатньої щільності енергії, напруги та ємності для живлення електромобілів або належного зберігання енергії, виробленої за допомогою відновлюваних технологій, але от літій-іонні акумулятори з їхньою високою щільністю енергії, тривалим терміном служби, швидкістю заряджання та легкою конструкцією мають свої недоліки. Головними серед них є висока вартість та ризик пожежі. Так от, вчені матеріалознавці Сяолай Ван та його студент Жисяо Сюй з кафедри хімічної та матеріалознавчої інженерії розробили матеріали для електродів, де зберігається